Якщо ти нарікаєш на життя, тобі здається, що усе погане. Згадай, на цьому світі є дитя, яке ніколи не побачить мами. Можливо, ти сумуєш щохвилини, тебе тривожать болісні думки. Згадай, що десь на світі є людина, яка живе без ніг або руки. Якщо тобі буває часом важко, дірявлять душу сірі почуття, згадай, що десь дитина, наче пташка, в важкій хворобі б'ється за життя. Якщо тобі буває ліньки щось робити, тоді лише задумайся на мить. Хтось все життя лиш мріє говорити, комусь цей світ побачити кортить. Якщо тебе заманює спокуса, щоб нарікати марно на життя, згадай тоді розп'ятого Ісуса, Його страждання, біль і співчуття. Якщо тебе обурюють проблеми, тоді подумай щиро, без вагань, скільки людей випрошують у неба хоча би день прожити без страждань. Сьогодні я можу поглянуть в мирне небо, зібрати квіти власними руками, свідомо стати на коліна і сказати: «Тату, я піду туди, куди ти скажеш власними ногами». Слава Богу!